Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, плес, плесики, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плес, плес, плесики, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Всі доріжки промили, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, плес, плесики, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плес, плес, плесики, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, плес, плесики, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плес, плес, плесики, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз.
Діти, а кого в нас не вистачає ще на святі? Діда Мороза і Снігурочку. Сідайте, давайте зараз разом їм погукаємо. Три, чотири.
Дід Мороз, Снігурочка!
І ще раз давайте.
Дід Мороз, Снігурочка!
Не кричіть так, а ну ще раз.
Дід Мороз, Снігурочка!
Ну, бачите, неслухняні ви були. Ви дуже сьогодні себе негарно вели, видно, на святі. Не чує Дід Мороз. А тепер давайте гарно, не кричіть, не верещіть, а гарно погукаємо Діда Мороза і Снігуроньку, як виховані дітки. Три,
Дід Мороз, Снігурочка!
А ну подивлюсь, можливо, вони вже там ідуть.
Дуже я старенький, діти, літ моїх і не злічити. Там на півночі глухий кришталевий замок мій. В ньому дочка Завірюха розправля мені кожуха. Менша дочка Заметіль зрозстеля мені постіль. А Снігурочка моя онучка в мене теж не білоручка.
Я Снігурочка білява, по сніжку хожу, мов пава, а сніжиночки малі, любі сестриньки мої. З ними в лісі я кружляю і ялиночки вдягаю, бо на Дворі час зими.
Діти, давайте покажемо Діду Морозу, бо Дід Мороз не бачив, як ми тільки що з вами віршики розповідали, співали. Ми Діду Морозу покажемо, як ми гарно виступаємо. Тому виступаємо зараз гарно. Богдан. Ми любимо.
Хай щастя і радість.
Ми любимо.
Ми любимо Новий рік святкувати і круг ялинки будемо співати. Запрошуємо усіх на свято. Приходьте всі, і діти, і звірята.
Віка.
Веселитись так чудово, танці, музика і сміх, чобітки у мене нові, в мене шубка краще всіх. Ну, йдіть сюди, зайчата, прийшли кумоньки на свято, вчиться в них як танцювати.
Так, далі зайчик наш.
Ну, а я відомо зайчик, перший лісі побігайчик, маю не одну мороку, знаю гарно скоромовку. Мав мороки я ні в року, поки стерна терці в морку. Вмію не лише тікати, вмію гарно танцювати.
Так, далі лисичка.
Лисичка, сніговик,
Ні, не лисичка, сніговик наш, сніговик. А ну гарно давай.
Дітлахи мене злюбили і самого у дворі лишили. Сумно там мені стояти, можна з вами?
Ні, записка, що казав.
А ну голосно. Сніговик.
Сніговик масляний ніс.
Діду Морозу покажи, який тебе ніс.
Сніговик масляний ніс. Вгору й смикає хвіст і питає: старикухи, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у фартушках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене, за краси?
Так, далі лисичка.
Дем'ян, он упало. Он упало в тебе.
Лисичка. Я
Я лисичка бігла
лісом хутеньким.
лісом худенько, чую, музика лунає, посміється та співає. Я прийшла до вас, малята, буду з вами святкувати.
Так, далі киця.
Я пухнаста чорна киця, привітаюсь, як годиться, добрий день усім малята, і дівчатам, і хлоп'ятам. Я оце мешаю лула, чую тут веселі співи, хочу вас привітати з новорічним білим святом.
Так, Білосніжка.
Я, Білосніжка, завітала до вас не сама, зі мною мої друзі-помічники, маленькі гномики-чарівники, вони прийшли до вас з вітання з новорічним побажанням.
Ярослав.
Ми веселі гномики, прийшли до вас на свято і багато подарунків хочемо побажати. Щоб завжди у вашому домі лунав сміх та пісні, обійдіть мене стороною.
Всім щастя, ніби у вісні. Добре сюди. Нікіта Кудря. Хай всі сьогодні.
Хай усі сьогодні Веселяться. Сміється здоров'я не бояться. Хай все світлішим буде.
Не сумуй.
Не сумують наші люди, хай зміється ваш сміх, як море без краю.
Хай пісням і жартам.
Хай пісням і сайтам не буде дня ні кінця і краю.
Маслак.
Давайте ж ми ялиночку у залі приберемо, щоб новий рік зустріти тут та новий розпочати.
Так, діти стали. Ставай на місце.
Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плечі мов долоні,
У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Так, сідаємо. Браво! У вас є це слово чи ні? Є. Так, діти, я думаю, Діду Морозу сподобалося, як ви виступали.
А я не сказала другий вірш. Я теж.
Ще розкажете, підождіть.
Я теж.
Діду Морозу сподобалося?
Вірші і танці, і пісні, все сподобалось мені.
А тепер дітки хочуть дещо побажати. Соня, Віка. З новим.
З Новим роком, любі друзі, ми вас всіх вітаємо і найкращого у році новому бажаємо.
Ніка.
Хай для вас новий рік буде добрим і щасливим, хай приносить кожен день радість, відкриттів і диво.
Нікіта.
Хай радість квітує у вашому домі, щастя, здоров'я у році новому, миру і злагоди в кожній хаті, та на добробут всі багаті.
Соня.
Бажаю вам хай зігріють вам серця ваші друзі ласкою, буде хай життя для вас радісною казкою.
Соня.
Ну, щоб були в своїх оселях і щасливі, і веселі, щоб співали пісні в ці святкові світлі дні, щоб вам весело жилося, щоб лиш краще лиш збулося.
Ярослав.
Бажаю вам щастя в новому році, здоров'я, удачі на кожному кроці.
Щоб все, що
Щоб все
задумало вами збулося, щоб радісно і світло усім вам жилося.
вам збулося, щоб радісно світло усім вам жилося.
Ангеліна.
А мрія чарівна, щоб дійсністю стала, щоб кожна дитина у сім'ї підростала, щоб кожне серденько любов'ю розквітло, щоб кожна душа була чиста і світла.
Арсен.
Бажаю достатку і світлої долі, щоб гарний урожай у самому полі, щоб був у нас хліб і до хліба було, щастя у кожну родину зайшло.
Альбіна.
Альбіна.
На кожнім обличчі.
На кожному обличчі, щоб усмішка квітла і радість приходила щедро і світло.
Злагода й мир.
Щоб злагода і мир були в кожній хаті, і всі були щасливі багаті.
Саша.
Саша!
Саша.
Саша.
Бажаю.
Бажаю всього, що найкращого у світі, щоб сонечком всі ви ходили зігріті, і ласкою всі були оповиті, і довго-придовго щасливо жили.
Каріна.
Дозвольте мені усім усім побажати, щасливо і радісно рік зустрічати, повірити мрії і вірити в казку, і мати у світ щастя, радість і ласку.
Богдан. Хай щастя.
Хай щастя і радість цей рік принесе, щоб в ньому здійснилось найкраще усе, щоб діти здорові і сміливі зростали, щоб найкращої долі усі ми діждали.
Так, стали на струнко.
Я подивлюся.